Спускався у підвали і піднімався на дахи. Виїзд міського голови на об'єкти ремонту житлового фонду в Амур-Нижньодніпровському районі міста перетворився на екстрим. По-іншому неможливо, каже Борис Філатов. Щоби зрозуміти проблеми околиць, треба заглибитися у них. Побачили, як ремонтують покрівлі на будинках по вулиці Тульчинській, і наші журналісти.
Місто руйнується з околиць, як відомо. Між тим ремонти на вулицях, які не побачиш з центру, вже йдуть, стверджують у міськраді. Нові дахи зведені на ста двадцяти семи будинках. Це приблизно сто тисяч гривень на кожний, бо замінюють все шиферне покриття.
Нет, ну так можно не снимать, потому что это явно попахивает популизмом.
А ми тут не для цього, додає мер. Просто цікаво, чи дійсно треба там ремонтувати все. Виявилося так. Інспектувати дахи і підвали не обов'язково, але треба підкоритися вимогам мешканців. Хто довів до такого стану будинку на Тульчинській, зараз не знайдеш. Трохи молодший будинок по вулиці Саранській теж в очікуванні дива.
Живу в этом доме по Саранской восемь А уже с первого дня сдачи этого дома, более тридцати лет. Вот, и, конечно, хотелось бы сказать, что такого ремонта не запланировано было уже очень давно, и ни разу не производился ремонт ни при каком ЖЭКе. Стараемся сами, как можем.
Мы обследовали, на каком этапе происходят работы, увидели, что здесь происходит ремонт трех кровель. Также в соседнем доме по улице Саранская, восемь А в этом году будет произведен капитальный ремонт кровли и замена лифта, который не работает более пятнадцати лет.
Мандрівка вулицями околиці А Н Д району вийшла тривалою. Довелось роз'яснювати майбутній план, строки подання заявки до департаменту Ж К Г, а також послідовність ремонтних робіт.
Мы вначале, мы вначале делаем кровлю, потом делаем все остальное.
Коли підрядники впораються із покрівлями, візит міського голови може повторитися і не лише на цій вулиці.
В этом году запланирован у нас ремонт, если я не ошибаюсь, четыреста семьдесят одна крыша. Старая застройка, э, нужно менять и стропила, нужно менять и шифер, и э, ливневки, и все остальные как бы сопутствующие детали, и укреплять дымоходы, с которых падают кирпичи.
На поточні ремонти витратять не багато, не мало сорок два мільйони гривень. Ірина Каблоцька, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.